Тестуємо буквально найкрасивішу палетку в моїй колекції. Просто подивіться на ці відтінки. Я вам зараз просто покажу швиденькі свотчі. Подивіться. Під минулим відео ви мене питали, що це за відтінок. Я не знаю. Дивіться, це- у мене написано, що це Pink Love. Ми зробимо супер швидкий макіяж, бо я нікуди не збираюсь, мені правда цікаво подивитися на цю палеточку. Такий макіяж перед душем називається. Заколимо цю всю красу, бо не хочеться, щоб вона лізла мені в очі. Беру ось цей відтіночок, бо мені він здається найбільш вдалий буде, щоб затінити трошки складочку. Щас десь у світі плаче тихенько один візажист, бо я малююсь, як моя душа ощущає. Давайте далі я попробую все-таки работать пальчиками. Я візьму ось цей коричневий, він мені такий гарний. І нанесу ось так на серединку ока, типу як шимер. Виглядає просто ваушно. Ось цим відтінком, в який я прям дуже закохана, замалюємо кутик ока. Ну і куди, звісно, без туші. Давайте бистренько підмалюємо вії. Звісно, в мене зараз вії не в самому кращому стані, бо вони якраз на фазі оновлення. Але, але. Коротше, палеточка прям на кожен день. На кожен день більше, ніж вау. Просто дуже красиво. Мені дуже подобаються відтінки. Я цю палетку брала саме заради відтінків. Дівчата у відгуках дуже багато писали, що ці тіні взагалі не скручуються, не скочуються, нічого з ними не стається. Я думаю, можна рекомендувати.